З вами я Taspnry. Сьогодні ми будемо виживати на старій версії Майнкрафту один точка один. Е, Вибачте, що так довго не відео це. Так. Як я знаю, тут ще не було луку і не було ліжок, його додали один точка бета один точка. Яка красива бета! Короче, мені прийшлося поміняти, зараз прийдеться поміняти нормально, потому що в цій версії ще інвентар не так не робив. Капець. Тут немає такої поняття, як shift. Зажимать нельзя! Капець. Так, прийдеться зараз вбити цих овечок. Я привикнути ніяк не можу. Тому що... А, точно. Ну, по приколу б. Що? То з них падало так щось. Ну, мені не треба. Тут вроді би ще нема такого. Тут нема. Тут і їсти не треба, але... Так, не понял. Що я бігати не можу? Ой-ой-ой, як я це ж привикну. Це построєння лагає на цих альфа. Там знайшов пещеру. А як тут тоді лікаться? Тут що, лікаться не можна? Ладно, прийдеться цих бобсиків вбити. Капець! Що тут не можна? Я не, я не пам'ятаю. Як... А, що, що, я...
Що? Ладно. Кстати, тут трошки логічніше, те, що так быстро. Ну, я думаю, це треба хілитися. Так, зараз ще одну скрафтимо. Це так не пойде. А як ніч переживати, це вже взагалі друге питання. Треба було один точка. Але ж я хотів найстарішу попробувати. Бо я взяв альфу тут взагалі, я не знаю, що було. Мені взагалі. Якщо що, я вже запус... Е, вибачте, я що так. Короче, прийшлося перезапустити Майнкрафт. Мене бісить. І ще не хотів сказати, що відео так довго не запускалося через те, що воно це обривалося. Що це таке? Що, типа, обривався Майнкрафт і. Ну, типа, оця ошибка і викидає, бо типа застаріла версія. І через це у мене чогось даже удали, удаляються світи. Мені взагалі повезло, що це не удалився. Бо я не знаю вже, який раз перезаписую відео. Але тоді, коли я знімав, у мене ще альфа запускалася. Зараз щось не запускається. Але тут кірки швидко ламаються. Треба швидко добувати камінь. Ой, господи, тут при кожному цьому треба. Пере... Що? Але дивіться, як тут красиво. Стоп, м'ясо є, а як я його пройшов? Я такий ходиш. Я ж не випав. Це що ще? Коротше, так поняв, що без цього я не знаю. Наверно, я не зможу так пройти це сложно. Що? Подивіться на цю текстуру. Просто. Ай, коротше, я задовбався цими кавунами колючими.
А чого пічка так довго ламається? Кстати, фіолетовий теж бачить. Але тільки золотий. А вже нормально. То, що надо. Давайте попробуем получить.
His name will live, bro. Bro, I got, I feel hella shitty because it's like, yo, like if I would have known he was so cool, and it's like, yo, if I would have watched interviews sooner, bro, we were so alike. It's unfortunate because it's like, yo, when people die, that's when you like, you know, The remorse kind of makes you check them out.
Ай! Больно. Так, тепер беремо кнопку. Ай! А я на тій альфі, блін, як хоч зазнімаю відео, пару, не знати скільки разів умирав, тому що не знав про цю штуку. Я її ще не по приколу зробив і вс- Ці безконечні поля мене так бісить. А тут і інструменти швидко ламаються. Ще така текстура на світла. Ну, не прям так быстро, але набагато швидше, ніж в теперішньому Майнкрафті. До речі, я не пам'ятаю, на якій там версії каньйони додавали, але вроді би їх немає. Пук. Знов баги. Але мене це бісить ці. Чувство, ніби я знімаю знаходження багів в старих версіях. До речі, пояснюю, чому тут набагато важче знайти залізо. Тому що в наших часах вже нормально такі пещери. Тут ще не знати, що тут. Я не бачу. Я нічого не бачу.
Ой, господи, option. Зар. Що це підлагало? Чого тут такі факели? Я не знаю, як тут грати. Тут, може, й десь було десь залізо, але ж. А як тут кожану броню крафтить? Якщо не можна кожу добувати з коров? Чи мені просто вона не випала? Ну, я, наприклад, думаю, що можна, але я це не пробував. Це ж ночь? Що? Так, мені інтересно подивитися на монстра, бо я і минути не міг подавати на монстра. Ой. Треба буде сюди сходити, але зараз робимо топір. Те, що є, то це вже. Так. М. М.
Lá no quarto, tomando tapão no rabo. Tal do T B T, das bucetas de mel.
Короче, я зараз, мабуть, закопаюся вниз
Hoje você fode com a tropa da Chuca Bel.
і буду копати там.
Dime lo que quieres.
А ні, не треба копати.
Dime lo que
Yo nunca bebo, bebo, nunca más
Господи. Як це ж колись так дохуїло? Ну, вона... Залізо! Перше! Це капець! Я знайшов залізо. На старій версії Майнкрафта. Та, це той, хто грає, тільки мені. Це обичне достіження, але для мене. М-м-м. О. Що я закопався? Якщо що, я за ці всі записи відео ні одного заліза не знайшов. Як я замітив? До речі, в залізного кирки, тобто залізної кирки, такі самі текстури, як і в новій версії. Походу, це єдиний ресурс, який ще не побафили.
Esse é o Atlas, é o brabo, é o brabo da putaria.
Може, ще доски. Не знаю. Та мене це оце, оце і так бісить. Він, він не добувається. До речі, зараз якщо змінити і копати верстак, то маг пущ... Ой, він перестається копатися.
Esse é o Mozi, é o, é o brabo da putaria.
Боб! Пацани. Мені страшно.
Esse é o Atlas, é o brabo, é o brabo da putaria. Esse é o Mozi, é o, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta
А. А тут уголь вже копається назад. У мене ще деякий час не лагало. Але знаєте, може, мені зробити залізний меч? Щоб більше буде дамаг, але я майже нікого не вбиваю. Бо я не знаю, який тут дамаг у цих. Алмази, я думаю, тут або ще нереально, бо я зараз ще на залізо копаю, і його капець як важко було добути. То я не знаю, як це буде знайти алмази. Так, я буду. Клас. Ну, знаєте, я вже знайшов перше залізо. Три штуки. Залізну кірку. Моя ціль виконана. Так що всім дякую за відео. Пока-пока.